Пішоходи проти автомобілістів. 50 гривень і заїзд до центру Івано-Франківська відкритий. Комунальне підприємство «Сервіс Авто» таки завершило розробку проекту щодо звільнення площі ринок від автівок. Через місяць в'їзди перекриють. І не лише на вихідні, а на постійно. Потрапити до самісінького центру буде можливо лише за окрему платню. Таку пропозицію влади вітають мешканці, однак проти цього виступають власники автомобілів.
Січень цього року міська влада вкотре вирішує: центр міста, а саме проїжджа частина навколо ратуші має бути вільна від транспорту. Мешканці за.
Шум великий, завжди машини пікають, тут перейти вулицю не можеш, з дитиною тим більше. Завжди проблема.
Я мушу йти оглядатися, щоб, не дай Боже, машина не летіла. Вони їдуть, говорять не дуже цензурні слова на нас, звичайних пішоходів. Звичайно, це так має бути. Має бути десь територія, де може мама з дітьми, з коляскою пройтися і не обзиратися, і не думати, що зараз хтось її освистає.
Кілька місяців роздумів та юридичних консультацій, і ось воно рішення: вільним від транспорту, а саме без нього центр буде усі 7 діб на тиждень. Для тих, хто захоче все ж таки потрапити на площу ринок не пішки, а на чотирьох колесах, доведеться платити при кожному в'їзді до центру міста.
Проектом рішення запропонована сума в 50 гривень. Причому я ще раз наголошую, що економічна складова буде стояти на третьому місці. В першу чергу це буде безпека для мешканців, це буде комфорт для мешканців, це буде туристична привабливість міста, а потім вже економічна складова. Тому що ми розуміємо, якщо ця плата буде символічна, значить ми питання по суті не вирішимо.
Кожному заїжджому видаватимуть спеціальну квитанцію про оплату за в'їзд. Безкоштовно до центру зможуть потрапити лише його мешканці та спецтранспорт. Обпікшись на невдалому перекритті центру міста у минулі роки, сервіс авто відмовилося від шлагбаумів та ланцюгів. В місцях заїзду буде встановлено металеві стаціонарні стовпчики та паркувальні стовпи з антивандальною дією. Наразі центр міста – така собі транзитна зона та безкоштовна стоянка для автоводіїв. Саме вони нововведення не надто вітають.
Ну, бо це саме коротший шлях добратися в інші міста, тому що на затори дуже великі на дорогах. І це не знаю, я сюди весь час їжджу. В принципі, мені дуже зручно, чесно кажучи.
І як будете тоді діяти, якщо буде перекрито?
Ну, подивимося.
То що, немає куди гроші дівати?
А як тоді буде, якщо буде закрито тут?
Ну то не буду заїжджати.
Для реалізації цього проекту залишилося пройти затвердження виконавчим комітетом та сесією міської ради. Відтак вже за місяць до самісінького центру заїхати буде неможливо.